Доброго вечора! Ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі, мої дорогенькі. Я вже анонсувала цей розклад, що ми будемо сьогодні дивитися кінець світу. І зараз я навіть скажу таку цифру до дві тисячі п'ятдесятого року. Чи це буде кінець світу, чи не кінець світу, але сімейка будує собі Ноїв ковчег. І я хочу з вами це продивитися. Ось я зачитувала, до п'ятдесятого року цього століття має бути побудований Ноїв ковчег. І ось у мене випали ось ці карти. Зараз ми їх будемо з вами трактувати. Але перед цим попрошу задонатити на Зе Се У, у нас тридцята бригада. Ось, буду вам дуже вдячна, хлопці вам так само. І під цим коментарем після збору я ще додаю реквізити, де ви можете допомогти моєму каналові. Ось, де ви можете замовити свою особисту консультацію, якщо вона вам потрібна. Ось, якщо у вас є якісь запитання, там будуть, куди ви можете звернутися. Ну що ж, і, звичайно, вподобайки і коментарі, це теж мені дуже допомагає. Гаразд, поїхали, дивимося. До двадцять, до дві тисячі п'ятдесятого року має бути побудований Ноїв ковчег, тому що до цього часу будуть якісь катаклізми. Це так дівчата говорили у тому відео в зоні пробуждення. Тому що до цього часу будуть якісь катаклізми. Ну що ж, подивимось. Це інформація, на яку вони опираються. Хто вони? Хто перший раз на цьому каналі, ми, ті вони називаємо сімейкою. Це ті, хто керують світом. Я навіть не знаю, керують вони світом, чи вони просто тримають його в руках. Це треба, це окреме запитання. Тому, якщо у вас буде до цієї теми, щоб ми її розглянули, будь ласка, напишіть під цим відео, що вас цікавить саме. Але, будь ласка, пишіть, що вас цікавить. Ось. Чи цікавить вас, керує сімейка світом, чи тільки м, в руках у них світ? Верніше, не тільки в них світ в руках, чи вони керують світом. От цікаво. І чи це одне і те ж саме. Ну що ж, будемо дивитися.
Дійсно, будують. Будують якесь сховище. Ось ця карта показує для вузького кола. Оця карта завжди говорить вузьке коло. Маленька вечірка. Маленька вечірка – це вузьке коло. Тобто самих багатіїв зберегти життя. Ось якось так. Ну, виглядає, що так. В принципі, я не сумніваюся в зоні пробуждення, тому що вони дуже цікаві речі там розбирають. Хто дивиться мене давно, про це все знає. Давайте подивимося, що очікують до п'ятдесятого року. Що ця сімейка очікує до сімдесятого, до, ем, чомусь сімдесятого я сказала, до п'ятдесятого року цього століття. Будуть дійсно якісь катаклізми? Щось дійсно заплановано? Ну, в принципі, так, якісь темні ділішки їхні. Щось заплановано. Вони працюють над цим. Скажімо так, вони над цим працюють. Ця карта війни, карта програшу, падіння. Це теж карта неприємна, тобто розробляються. Ця карта говорить взагалі. До речі, сьогодні зранку був розклад, і теж почалося з сімки мечів. Розробки йдуть темні, якісь м, такі приховані, мутні розробки, над якими вони працюють, щоб ці катаклізми якось пережити. Угу. Хочуть зберегти життя. Ця карта завжди говорить про перспективи, про майбутнє, про якісь очікування. Тобто вони очікують, що дійсно щось має відбутися. Ось тому вони над цим працюють. Але все ж таки карти не показали, що щось має відбутися, крім ось ця, ця карта мала. Зараз ми подивимося, що тут у нас випало. Джеймс Бонд. Так. Дійсно, є в них якісь, давайте скажемо так, є в них інформація, оце говорить про циклічність, є в них якась інформація, але, бачите, оце невпевненість. Тобто вони тримають якусь інформацію в руках, але тут розгубленість іде, тут невизначеність іде, тобто вони точно не знають. Точно не знають. Вони в очікуванні, ось, і інформацію мають вони. Вони роздумують над тим, дійсно, як би вижити. Хм. Як би вижити.
До речі, бачите, <laughs> ось вам. Чомусь, мені здається, похоже, дуже-дуже схоже на Ноїв ковчег. Дуже схоже. Але це, от так аж хочеться так. Дуже схоже ніби на Ноїв ковчег. Ну що ж. І те, що буде відбуватися на землі, потрібно просто перечекати. Ось така в них мета. Давайте так, чи вдасться їм побудувати цей Ноїв ковчег, цей корабель? Так, бачите, дійсно очікується. О, тепер карти нам показують, що дійсно щось очікується, якась сила, якась, ем, ну, тут ціленаправлена сила. І вони хочуть от дійсно десь у повітрі перечекати. Десь в повітрі, десь якийсь корабель собі змонтувати. Бачите, тут теж корабель показують. Ось, в них така задумка. Старі якісь ці в них є, скажімо так, чертежі якісь. Ось, бо чекають, оце, ця карта взагалі, її часто називають, ну, одне з значень її – падіння Атлантиди. Ось якось так. Це ми вже говорили, що вузьке коло треба зберегти, щоб не загинуло вузьке коло. Давайте подивимося тепер, чи вдасться їм спасти. Якщо дійсно оці катаклізми, які от карти показали, ось ця десяточка, так, це, це катаклізми. Чи можуть вони від цих катаклізм зберегти своє життя? Зараз ми подивимося з вами. Бо мені теж стало дуже цікаво. До речі, ми вже з вами, здається, дивилися. Ем, можливо, півроку тому, можливо, навіть рік тому, можливо, минулого року, можливо, на початку цього року. Ми вже з вами дивилися якийсь такий розклад, у нас вже був, що вони готуються до кінця світу, ніби ж то, так? Щоб десь сховатися, десь це. Дійсно, там щось було таке. Ну що ж, дивимося, чи вдасться їм врятуватися, якщо вони побудують те, що вони планують. Якщо дійсно катаклізми будуть на цій землі. Дев'яточки, дев'яточки. Чи вдасться їм врятувати? Ні, не вдасться. Не вдасться. А, знаєте, вони думають, що вони розумніші, що вони хитріші. Ну і що, що вони мають дев'яносто з чимось, мені здається, дев'яносто шість відсотків ресурсів землі в їхніх руках.
Мені здається, ми з вами теж це, можливо, декілька років вже, десь два-три роки тому ми з вами це розглядали. З самого початку цієї рубрики. Тобто, дивіться, мої дорогенькі, як би вони не захищали себе. Ось дев'яточка жезлів, дев'яточка монет – це все особисте, особисте тіло, особисте майно, особистих своїх друзів, вузьке коло, так? Як би вони не намагалися це все вижити, ніхто не виживе. От вам і кораблекрушення, ніхто не виживе. І а, їхній боженька буде спостерігати, хоча вони знають, що боженьки нема. Повірте мені, вони знають це. Це вони і придумали ці всі казочки. Ось. І, бачите, в принципі, в принципі, у них повинна бути та інформація, чи вони не вміють її читати, чи вони не вірять в цю інформацію, що е, ніхто не залишиться на землі. І прийдеться, перезапуск землі буде з самого початку. А тепер зараз ми подивимося, чи буде дійсно така катаклізма, що всі можуть загинути. Яка вірогідність, що до п'ятдесятого року, так, поки що, ну давайте будемо дивитися. Ще раз мішаю і туди подивимося. Яка вірогідність, що може статися якась катастрофа, катаклізм, що дійсно всі можуть загинути. Десь до п'ятдесятого, навколо п'ятдесятого року. Ну, в принципі, може бути. От може бути, карта каже. двадцятий аркан – це теж падіння Атлантиди. Це останнє, це, скажімо так, в малих арканах це десятка мечів, а в старших арканах це двадцяточка. Ось, і знаєте, це що, що саме це може бути? У нас тут жезли. Жезли – це вогонь. Це і от єдине, що може бути, це атомна. Ось, ось це може бути атомна. Тут вода, земля. Вода, земля. Ну, це не атом. Ось, ось, ось ці дві карти можуть говорити про атомну якусь вин, винайден, вин, винахід якийсь. Ось, це може бути. Але, в принципі, може бути. Ці дві перші попередні карти говорять, що все у наших руках, мої дорогенькі. У нас два тузи. Туз е, цих кубків і туз е, монет. Тобто, туз монет – це м, шанс. Ну, взагалі тузи – це шанси. Але туз кубків – це як, ну, скажімо, як би, як би це пояснити вам?
Не можливість, не шанс, а щастя. Давайте я скажу щастя. У нас, землян, є щастя. Але з другого боку, ну, тіло наше помре. Ось. Я, в принципі, як зрозуміла, що земля неодноразово була знищена, потім тисячі років, сотні тисяч, можливо, нічого на ній не було, поки це все заспокоїлось, і зазвичай були ось такі катаклізми. От бачите, ось тут воно, це жезли, так? І ось воно швидко, ну от, як би вам сказати, коли схлопується. Я, я думаю, що люди, які з езотерикою а, спілкуються, я вже втомилася і починаю довго говорити, помало говорити, тому я буду закінчувати. Ось, може бути тільки, якщо від рук людини. Ось так. Але, бачите, скоріше за все, цього не буде. Ні, ще не буде кінця світу. Ні, не буде. Ще ні. Тут навіть можуть, от якщо прочитати весь розклад, що в останній момент люди можуть одуматись, наприклад. Ті, в чиїх руках ось ці такі речі. Ядерні кнопки і тому подібне. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Кладемо вподобайки, задаємо ваші запитання, розглядаємо цікаві розклади. Цілую, обнімаю вас. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Все буде Україна!